Всім привіт! І знову у нас відкриття п'ять контейнерів поганої компанії і п'ять контейнерів F V E Defender. Так, надіюсь, мені хоча б тут повезе. І також в кінці відео дещо вам покажу, де можна безкоштовно залутати а, трішки золота. Тому гарного вам перегляду, з тебе обов'язково лайк і підписка. І починаємо. Ну, я так думаю, що буде як завжди, що нічого не випаде, як воно любить. <laughs> Але все-таки надія якась є. Це перше відкривається погана компанія. Наші улюблені, просто шикарніші <laughs> контейнери. Так, останній контейнер поганої компанії. Один, як ви поняли, саме перший це відкрився автоматично. А один контейнер не хватає, <laughs> щоб залатати тисячу золота. Ну ладно. Це таке. Так, Defender нам, ну, звичайно ж, нічого не дає. Але все-таки я маю надію, що я тут виб'ю Defender. Але кого я обманюю? Єба! Пу-пу-пу. <laughs> Ну, я, я, правда, задоволений. Хоч, хоч мені на цьому аккаунті не дуже і потрібний цей Defender, бо тому що він в мене є, по суті, на моєму твінку, ну, типу, як... Ну, я там більше граю, чим на основі, так що це можна назвати основним аккаунтом. Але просто <laughs> шикарно, просто, ну, переповняє мене, так сказати, радість. <laughs> Тому ваші вітання, будь ласка, в коментарях. Або скажіть, та ну нахуй, другий підряд. Ого! <laughs> Це ніякий не підкрут. Я не знаю, як це сталося. Я, <laughs> я, я не розумію. Ну, просто п'ять тисяч золота. Ого. <laughs> Пишіть вашу думку в коментарях. Блін, я, я чесно кажучи, думав зараз фух і третій. Це, <laughs> це просто жесть. Два Defender, сім тисяч триста золота. Було, коротше, дві тисячі, ну, як ви зрозуміли, триста золота. І так, показую, як можна залутати просто безкоштовно. В залежності, скільки у вас талісманів золота. А просто дивіться. Заходите в різне. Тут є ось ці талісмани, ті, ті, що колись, як на збери, за збери їх усі віддавали. Ви берете їх обмінювати і обмінюєте один талісман на сто сорок три золота. Тобто, ну, це по вашому бажанню, типу, хочете обмінюєте, хочете не обмінюєте. Ну, просто, якщо порахувати, коли ви збираєте сім талісманів, ви получаєте тисячу золота. А якщо порахувати ті самі ті сім талісманів по сто сорок три золота, я думаю, що можна отримати більше. Ну, вроді більше. <laughs> Я, я, чесно кажучи, не підраховував. Ну, факт в тому, типу, що от за три талісмани я вже получаю чотириста двадцять дев'ять золота. Звичайно ж, я їх обмінюю, тому що, ну, блін, збери їх усі навряд чи вже буде. Їх же ж немає, я так розумію, правда ж? Ну, їх забрали вже все.
Їх, наскільки я пам'ятаю, мають повернути. Е, містики також, е, я чув, що будуть в наступному місяці, скоріш за все, десь на початку. Також багато контейнерів позмінювали, ті самі містики, ну там не особо це великі зміни, але зміни, як завжди, на, на гірше. Наскільки ми пам'ятаємо, наші любимі контейнери. <laughs> Тому з тебе обов'язково лайк, підписка. І очікую я тебе на своєму стрімі. І до нових зустрічей, і до нових відкриттів.